Едельтраут Валла – тесля і вже 20 років працює в університеті Штутгарта. Її студенти – майбутні архітектори та містобудівники.
Ja, also hier nochmal ein Hilfsschnitt, Hilfsschnitt, was ist
Едельтраут завжди подобалась її робота. Аж поки вона випадково не дізналася, що її колега-чоловік на тій же посаді заробляє більше. Спершу жінка думала, це помилка, але потім зрозуміла, що таке практикується роками.
Habe wirklich versucht, im Haus selber dafür eine Erklärung zu bekommen.
Спершу я намагалася отримати пояснення в університеті, але відносно швидко зрозуміла, що це нестерпно.
Und dann war es aber relativ schnell klar, dass ich das so nicht aushalten kann, weil das einfach schlaflose Nächte bedeutet.
Ти не спиш ночами, це тисне на твою психіку, ти почуваєшся неповноцінною.
Also es geht definitiv an die Psyche, das ist so.
І запитуєш себе, що я зробила неправильно, а він правильно.
Man fühlt sich minderwertig, man überlegt sich, was habe ich falsch gemacht, was macht er richtig.
Насправді Едельтраут має вищу кваліфікацію, у неї магістерський ступінь з ремесла. У її співробітника з вищою зарплатнею ступеню немає. Тож Валла вирішила піти до суду, щоб домогтися рівної оплати праці.
Am Anfang wurde ich so ein bisschen belächelt, weil, naja, man wehrt sich doch nicht gegen den Arbeitgeber.
Спершу наді мною сміялися, мовляв, ніхто не судиться з роботодавцем.
Ja, das ist ja eigentlich ein Tabubruch.
Зрештою, це злам табу. Але мені більше нема чого втрачати.
Aber nachdem ich definitiv nichts mehr zu verlieren hatte und habe, das ist der Vorteil vom Älterwerden.
Це перевага віку. І мене підтримують, за мене тримають кулаки.
Роботодавець Едельтраут, університет Штутгарта, пояснює різницю у зарплаті тим, що її колега-чоловік є співавтором книги. На доказ своєї позиції в адміністрації університету посилаються на нормативні акти та інструкції щодо оплати праці.
Hier können wir sagen, dass wir alles versucht haben, nachdem völlig klar war, dass es hier keine Unterschiede in den Aufgaben gab, hier diese Gleichheit herbeizuführen.
Коли стало зрозуміло, що йдеться про однакові службові обов'язки, ми випробували всі можливі шляхи, щоб зрівняти зарплати. Якщо і суд скаже, що зрівняти їхні ставки не можна, то й університет Штутгарта мало що може тут зробити.
Wenn dann ein Gericht sagt, das sei nicht verhältnismäßig, dann kann die Universität Stuttgart hier auch nicht viel machen.
Проте німецькі суди відхилили позов Валли. Останнім це зробив Федеральний суд Німеччини. Тепер її справу буде розглядати Європейський суд з прав людини у Страсбурзі. Жінка каже, тільки якщо продовжувати боротися, можна досягти змін.
Runde Kante, oder? Dass es nicht zu scharfkantig ist, weil wenn Sie da was drüber ziehen.